Ну що ж, друзі, літо добігає свого логічного завершення, а разом з ним і сезон тейлспінерів. Було дуже цікаво драйвованими ловити, але, на жаль, в подальшому, в більш холодну пору, YouTube не буде просувати ролики, присвячені даній приманці. А все дуже просто, не тому, що на них не клює, наприклад, восени, по весні, а тому що люди думають, що вони працюють лише влітку через агресивну маркетингову компанію брендів. І саме тому буде заключний ролик в цьому сезоні по тейліках, який буде присвячений п'яти міфам стосовно цієї приманки. Саме ось це питання сезонності насправді і використання тейлспінерів породило цю ідею створити подібне відео, тому я запрошую вас його переглянути, сподіваюся, буде цікаво. Погнали! Ну і перший міф. На тейлспінери не клює ніколи ніде, окрім літа. Приходиш на будь-яку водойму, кидаєш, головне, щоб у нас було або перше червня, або там якесь тридцяте серпня. Все, в інші дати нічого не буде. Фігня повна, на тейлспінери прекрасно клює по весні, прекрасно клює восени, і деякі люди розповідали, що успішно дана приманка допомагала зробити певний результат по щуці е, взимку. То в чому ж прикол? Е, Друзі, все дуже просто. Ну от е, ніхто не буде сперечатися, що на умовну блешню клює восени. Ні. Люди ловлять успішно невеличкими коливалочками е, теж по весні, коли риба активна, в особливості після нересту. Тому е, от ось цей період, особливо травень, його початок до його кінця, це взагалі, на мою думку, найуспішніший і найбільш продуктивний період ловлі саме тейлспінерами. Все дуже просто. Окунь вийшов з заток після нересту, або виходить на просто з міляків, з прибережної зони, харчуватися, ганяти малька, в нього пусте пузо, він його набиває. В цей час працюють, звісно, що ж також силіконові приманки, але тейл-спінер в цей період теж буде приносити максимальну користь, особливо коли ви за мету ставите пошук активної риби. Тому майте на увазі. Восени дана приманка теж працює нічим не гірше. Так званий осінній жор існує, ні для кого не секрет, риба теж від'їдається перед зимою. Вода дещо похолола, треба знову ж таки наганяти жир, тому що взимку такої можливості не буде, все сповільниться і так далі. Якщо брати оцю ж саму літню пору, то Порівнюючи ось цей кінець весни, як я вам сказав, і е, початок осені, там до умовного листопаду, коли риба взагалі вже майже переходить в зимовий режим харчування, це той період, який буде, ті періоди точніше, під час яких риба буде набагато ліпше навіть харчуватися, аніж на ці ж самі тейліки влітку. Просто влітку тейлік вивозить дуже часто за рахунок того, що він а, збирає рибу в товщі умовній. Просто по весні, по осені треба його вести ближче до дна і пробувати різні проводки. І ефективність в порівнянні з літнім періодом буде набагато ліпшою. Так, тейлспінер працює влітку, але, будь ласка, пробуйте його і в інші сезони, тому що те, що він працює лише по теплій воді, це абсолютний міф. Тому переходимо далі. Другий міф присвячується тим людям, які відносяться до цієї приманки просто як до моєї прелісті,
Моя прелесть.
яка буде виручати їх в будь-який час, в будь-який період. Насправді, саме цьому пункту я присвятив окремий двадцятихвилинний відос, де розібрав все просто по поличках, я вважаю. До цього немає сенсу повертатися, десь тут я вам підказочку додам, але все ж таки варто проговорити. Давайте на це питання поглянемо дещо ширше, не лише от сказавши, що тейлспінер не панацея. Немає, не існує ні однієї приманки, яка ловила би найкраще в будь-яких умовах. Це стосується силікону, воблерів, заліза, до яких і входить дана пречудова тема. Але, будь ласка, враховуйте те, що в будь-який час у нас є пасивна риба. Риба, яка не женеться, особливо в наших умовах, в українських. Можливо, ви проживаєте в тих місцях, де у вас просто роздавани, де у вас риба ніколи не бачила приманок. Але, на жаль, я як риболов-спортсмен в одному з найзапресованіших міст в Києві ловлю рибу. І скажу вам так, що дуже часто цього хижака потрібно вмовляти. Не завжди це пасивна приманка, рибу просто потрібно здивувати. Тому ось до чого я веду. Експерименти, друзі, абсолютно з чим завгодно. А, і саме тому от просто мати надію на одну приманку, на якийсь ваш перевірений колір, вагу, це абсолютна діч. Будь ласка, майте в своєму арсеналі а, ті чи інші види приманок, воблери, різні типи силікону. От я як людина, яка здебільшого практикує силікон, бачу в ньому максимально високу ефективність, не полишаю можливості спробувати воблер, тейлік, мікрозалізо, велике залізо, в залежності від умов. Будь ласка, друзі, оця адаптивність дає вам змогу ловити набагато краще. Це з точки зору спорту, А от детально про те, чому тейлспінер не рішає, навіть в літній період, дуже рідко, але як його можна використовувати максимально вдало, це знову ж таки в тому відео. Тому тейлспінер не панацея, тейлспінер – це не та приманка, яка сто відсотків вам буде робити результат навіть в літній період, в період, в який його максимально піарять. Тому, сподіваюся, стосовно цього питань нема, переходимо далі. Третій міф присвячується людям, які кажуть, що от щоб ловити на тейлспінер, нічого не треба вміти, просто кидай, крути, все, ти стопудов зловиш. Ні, друзі, тут є свої аспекти. Під час підбору ваги, проводки, інколи навіть кольору, а найголовніше використання цієї приманки в найбільш підходящих для цього умовах. Е, я, напевне, в наступному сезоні зроблю відос про проводки е, для тейлспінера, які я використовую. Це не просто от, що завгодно, як завгодно. Я можу цей міф обґрунтувати лише тим, що е, тейлспінер шумить, створює вібрації, і тому навіть оця безалаберна така е, проводка на пофігах, там сім обертів катушки, потім пару раз твічнув, щось потім ще зробив туди, воно якось крутиться, вертиться, і тим самим воно збирає просто активну рибу. Але якщо виконувати е, більш різноманітну, більш інколи тендітну або навпаки різку, але правильну проводку з дотриманням горизонту або правильним обловом одночасно різних горизонтів, це буде приносити вам набагато більше користі, аніж крутити його навмання. Знову ж таки, я, от, кладучи руки на серце, обіцяю вам в наступному сезоні по весні створити відос про мої улюблені проводки на тейлспінер. А допоки просто сприйміть за факт. Так, можливо, ця приманка буде дещо легшою в плані освоєння для новачків, але це точно не та тема, для якої не потрібно абсолютно ніяких вмінь, щоб зловити. Можливо, дещо легше, але ну, не завжди. Тому перейдемо до наступного пункту. О, друзі, четвертий міф, один з моїх улюблених. На тейлспінер ловиться гарна риба. Він відсікає ось цю всю дрібноту. Неважливо, щучка, окунець, судачок. О, як воно мені подобається. Ви бачили просто, які чудові екземпляри мені попадалися на тейлік. Під час того, що я, ну, я типу ставив за мету собі зловити, можливо, навіть крупнішого окуня. Потім на тій самій риболовлі я ставив силікон і ловив, допустимо, три окуня вагою від двохсот п'ятдесяти грамів. В той час, коли на тейлік мені попадалася всяка всячина, ну, звісно, окунці попадалися достойного розміру. Але того ж самого крупняка у мене на тейлік був умовний один хвіст, на силікон три.
Але я навіть не до цього, я дещо відійшов від теми. Дуже часто на тейлік попадаються, ну, окуні. Ну, незрозуміло, як вони просто умудряються хапати цей трійник чи двійник, неважливо, що там у вас стоїть. Риба кидається, риба, рибу провокує його гра, його амплітудна гра, ось ці всі вібрації. Але надіятися на те, що тейлік принесе вам трофей, ну, не знаю. З таким же успіхом він може потрапити вам на гуму. На гуму, причому, ну, такого звичайного розміру. Можливо, я, ну, неможливо, я розумію, чому е, цей міф існує. Все дуже просто. Тейлік просто збирає максимально різну рибу. Якщо там умовна пасивна силіконова приманочка, якийсь черв'ячечок, він більш заточений під окуня. Ні для кого не секрет. Шанс вловити щуку гарно завжди є, та й взагалі щуку, але ну, він дещо більш мінімальний. Як показує практика наших водойм, наших риболовель, максимально різна риба кидається на тейлспінер. Ним не нехтує судак, його поважає щука, ну і звісно, що ж окунець. І тому людям досить часто, ну, попадаються непогані екземпляри. Але факт того, що тейлік ловить і відсіює дрібноту, і ловить от саме гарні екземпляри, ну, ні. От просто ні і все. Щоб зловити гарну рибу, насправді існує дуже просте правило. Якщо мета просто зловити саме гарну рибу. Це поставити більшу приманку. В більшості випадків, окрім там якихось певних ситуацій, коли там по весні окунець жує навіть крупні, більш мілкі приманки, це працює. В особливості по щуці, по судаку ви можете розміром приманки відсіяти дрібноту. Але тейлік він ось такий, він насправді досить компактний, і за рахунок ось цих всіх вібрацій він приманює так само гарно всіляких окунців, бздунців, <laughs> так званих. Тому це непогано, що дана приманка ловить і дрібноту теж. Але брати тейлспінер з метою ловити виключно трофеїв або відсікати е, невеличкі аля середні розміри хижака, це неефективно. Тому переходимо до останнього пункту. Стосовно останнього міфу, насправді в мене виникали суперечки навіть з досить досвідченими рибалками. Можливо, я не правий, можливо, вони більш праві, але все ж таки е, треба якось з цим владнати. Взагалі, от в колі, так би мовити, риболовів-спортсменів склалася така думка, що найбільш ефективним є використання надзвичайно легких тейлспінерів. Всі скупають оці медспіни, акурати, які там вагою в чотири, в п'ять грамів, тікти по три з половиною грами. Зменшити максимальну вагу тейліка, щоб його плавненько подати і тим самим спокусити найбільш обережного хижака. Ну, друзі, фігня. Я до того веду, що дана варіація тейлспінера досить легкого, вона насправді дуже суперова. Але при цьому повністю категорично відмовлятися від великих тейлспінерів, обґрунтовуючи це, що от дана приманка це тупо балумба, ось таке я чув, що ну куди там тейл-спінер десять грамів, ну що це таке? Воно буде рити дно, воно буде надзвичайно швидко йти. Ну кого ти зібрався цим ловити? Тейл-спінер п'ятнадцять грамів, ти взагалі в своєму розумі? А я вам скажу так, що надзвичайно важкі тейлспінери, починаючи ну, з умовних п'ятнадцяти грамів і там аж доходячи до двадцяти, вони не лише працюють там в умовах екстремальних глибин, це і так зрозуміло, що легкий тейлік ти на глибині в п'ятнадцять метрів не подасиш. Вони дуже класно дають змогу ловити окуня та судака в умовах екстремальної течії. В мене була риболовля наглядна кілька сезонів тому, коли я поставив важкий тейл-спінер обдумано. Це було п'ятнадцять грамчиків, по-моєму, Дніпро свинець моделька. Дешевий тейлік, але як же ж він вистрілив саме по судаку, коли я прокидував джигом, дещо рибка угомонилася, ні, покльовки були, але я хотів зловити гарного окуня. Окуня, як виявилося, на точці не було, тейл-спінер мій прибивало аж в саму берегову лінію, тобто я проводив його вздовж бровки, тому що течія просто несамовита. Там можна було б ще важче тейлік ставити. Але саме на його ось цю пелюстку, на, на серйозному підвисанні при цьому, ближче, звісно, що ж до падіння на дно, клювали чудові судаки. Тому, друзі, вага тейлспінера дуже часто, особливо якщо ви ловите на Десні, на Дніпрі, це річки, на яких я точно знаю, що є місця, де течія розганяється несамовито, особливо по весні, дані ваги, дані розміри, габарити тейліків приносять успіх. Просто треба мати кілька в своїй коробці, і я запевняю, що вони можуть вирішити інколи навіть долю риболовлі. При цьому ось такі важкі тейліки двадцятиграмові дуже часто провокують судака особливо, я все ж таки в цьому пункті на ньому акцентую увагу, в спеку. От чомусь воно працює. Це така тема спортивна, яку ну, треба мати і інколи перевіряти, коли вже немає чого кидати в воду, коли вже все перекидав, так би мовити. І при цьому, ось якщо дещо опуститися назад в плані ваги тейлспінерів, я вже так розбираю досить детально цей пункт, ну, тому що ну, самому цікаво про це подумати.
десятиграмовий тейлспінер теж в деяких умовах набагато краще працював, аніж попсові там умовні сім грамів, п'ять, знову ж таки, коли течія видуває. І по досить гарному окуню. Тобто супротив даної ваги тейлспінера більший, він все ж таки набагато швидше досягає дна і його набагато легше контрольовано провести вздовж дна цей самий весняний період, коли ем, ну, течія шалить. Тому, друзі, я сподіваюся, по цьому пункту ніяких питань немає. Ви можете не сприймати ці слова, можете продовжувати ловити на легкі тейлспінери, там максимум, який у вас може бути в коробці, це сім грамів, але мені допомагали важкі тейліки, починаючи від десяти грамів, там до умовної п'ятнашки, там двадцятку не пам'ятаю, чи я на неї ловив рибу, але я розумів прекрасно, в яких умовах вона може спрацювати. Тому на цьому, напевне, таки все. П'ять міфів, досить таких розповсюджених, які часом, ну, вводять риболовів в оману. Я це все проходив. Стосовно деяких міфів я колись давно ще їх відкидав, ну типу, ну чому це не має працювати, якщо це може спрацювати в певних умовах? Деякі я, я їх, на них попадався, на цю пастку, і досить довго, поки сам, ну, не потрапляв в ситуації, коли, коли змінював свою думку. Тому, сподіваюся, мій досвід був для вас корисним, а це відео було для вас цікавим. Ну і ми з вами зустрінемося. Зустрінемося в наступних відео. Пропонуйте свої теми, діліться враженнями, заперечуйте, стверджуйте свою думку і не бійтеся, звісно, що ж помилятися, адже, як я повторився на початку відео, риболовля – це експерименти. Ну і звісно ж, ставте лайки, підписуйтесь, тому що дані відео займають досить багато часу. Поки напишеш сценарій, все обдумаєш, кілька дублів туди-сюди, ну, коротше, не буду на вас тиснути цими лайками, підписками. Все. Зустрінемося в наступних відосах. Bye-bye!